Ви двічі змагалися на Євробаченні. Зараз ви постійний гість конкурсу. Які у вас враження цього року?
Я очікував такого результату. Красива пісня, чудове виконання. Для мене перемога Кончіти не стала сюрпризом.
Ви ж, певно, знаєте, що в Росії був величезний скандал, мовляв, переможець не може бути таким, як Кончіта.
Ну, очевидно, що може.
Ви обговорювали це з вашим другом Філіпом Кіркоровим?
На жаль, після Євробачення нам ще не вдалося поспілкуватися, але він час від часу буває у Греції, приїжджає на відпочинок і у справах. Тож, можливо, вже під час літніх канікул вдасться зустрітися та поговорити.
Чи підтримуєте ви стосунки з Ані Лорак? Ви кілька разів бували у Києві, багато часу проводили з Кароліною.
Так, звичайно, вона гарна жінка та просто чудова людина. Щоразу, коли ми зустрічаємося на різноманітних заходах, ми радо спілкуємося. За кожної нагоди я передаю їй привіт. Тож, Ані, якщо ти дивишся програму, привіт тобі!